Отакого плану транспортерна стрічка в нормальних об'ємах до тонни, так, на тепер принаймні. Потрібна на обшивання бойової техніки нам, і за неї даємо лист прохання від військової частини чи від батальйону. Тобто я не знаю там які нюанси, проте, так, то хто дотичний до цих процесів, десь якісь підприємства, звісно, старенька, звісно, вживана. Приїдемо, заберемо, звісно, бажано якнайближче до Донеччини. Будь ласочка, долучайтесь, максимально розповсюджуйте. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Оце у нас більш важка габаритна тросова гума, так, яку ми навзаєм, дякую, яку ми нещодавно притягнули за допомогою пана Ігоря на базу. Вона важка, дебела і має доволі вузьке застосування, тобто йде на більш тяжку техніку, а на легкій техніці тільки на обшивання невеличких діляночок. Разом з цим на автомобільній техніці оця більш представлена, більш затребувана. Ви скажете, що вона горить, так, вона горить, що вона не панацея, так, вона не панацея, як, в принципі, і геть ніщо не панацея, тому що, в принципі, наша робота це і війна взагалі, це солянка найрізноманітніших речей, які мають, скажімо так, поодиноко і на різно доволі вузьке застосування, вузький спектр, в якому вони ефективні. Тобто має своє місце це і має своє місце це. Такої у нас тросової вдосталь, є потреба в ось такій. Повторюся, грошей по суті немає, є можливість зробити лист прохання від підрозділу. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте. Приїдемо, заберемо, повторюся, до тони і візьмемо в роботу, і буде воно працювати на нашій бойовій техніці. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.